А ви знаєте, чим люди займаються з найбільшим захопленням? Відповідь – порівняння. Ми завжди щось або когось порівнюємо. Ми порівнюємо один телефон з іншим телефоном, ніби порівнюючи їхні характеристики. Ми порівнюємо друзів Машу і Костю. Ми завжди щось порівнюємо. І так само ми любимо порівнювати все в математиці. І, наприклад, в одновимірному просторі, в 1D просторі, ми так само можемо порівнювати відрізки. От ми маємо один такий відрізочок і інший відрізочок. І що скажете, який з цих відрізків є більшим? Ну, вочевидь, ви скажете, другий, <laughs> тут візуально легко, видно, все зрозуміло. Але що, якщо ми додаємо відрізок кудись сюди, кудись далі? Що скажете, який з цих двох відрізків є більшим? Перший чи другий? Ну, тут вже стає складніше, може ви і навіть вгадали, але все одно це не вирішує проблему. Інколи ми не можемо бути впевнені, який з цих відрізків є довшим. Тому придумали концепцію довжини. І саме за рахунок довжини ми все на світі можемо порівняти в одновимірному просторі. Довжина. Довжина. І придумали деякий одиничний відрізок. Ось. І довжина цього відрізка – це одна одиничка. От просто якась одна умовна одиничка. Замість одиниці в нас може бути сантиметр, дециметр, метр і навіть кілометр. Ну от буквально будь-що. І тепер ми можемо подивитися на наші відрізки, виміряти їх в одиницях і сказати, що цей відрізок перший завдовжки в одну одиницю, а другий відрізочок, ось цей, завдовжки вже в дві одиниці. Ось тут у нас дві одиниці. Ну і, власне, ми в одновимірному просторі порівнюємо усе за рахунок довжини і вимірюємо все в одиницях. Окей, а що ж в нас відбувається в двовимірному просторі, в 2D? Що ж тут? Яка взагалі найпростіша 2D-фігура? Ну, вочевидь, це квадрат. Тож пропоную його і намалювати. Один такий квадрат і інший, вибачайте за спойлери, трохи більший. Трошечки такий от більший квадратик. Окей. І з'єднуємо все це діло. І як же ми можемо порівнювати ці два квадрати? От ми чітко хочемо сказати, в скільки разів другий квадрат, оцей другий квадрат, більший, ніж перший. Як ми це зробимо? Ну, напевно, нам так само треба ввести якусь концепцію умовних одиниць. Але як ми це зробимо? Ми ж не будемо розкладати оцей квадрат ніби як лінію якусь і міряти. Ну, вочевидь, ні. Тому в нас існує інша концепція. Це одиниці квадратні. Тобто в нас якось з цими одиницями пов'язаний квадрат. І дійсно, ми беремо і малюємо отакий квадратик, в якого одна сторона Довжина однієї сторони дорівнює одній одиниці, і довжина іншої сторони дорівнює одній одиниці. І, по суті, оцей весь квадрат, його ніби площа дорівнює одній одиниці квадратній, бо в нас тут саме квадратик. І ми тепер беремо цей квадратик і намагаємось запхати в ці наші два великих більших квадрати. І дивимося, скільки таких одиничних квадратиків влізає в наші більші квадрати. Тож, в перший квадрат в нас влізає 1, 2, 3, 4 одиничні квадрати. Що це значить? Це значить, що площа S square з англійської квадрат або площа буде дорівнювати 4 одиницям квадратним. Тобто в нас тут, ніби бачите, в нас одиниці квадратні, бо в нас вміщається 4 таких квадратики з сторонами в одну одиницю. Окей, що ж з другим квадратом? Ну, тут ми так само беремо і дивимося, скільки одиничних квадратів влізає в цей великий квадрат. Тож це виходить 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Отже, площа 9 одиниць квадратних, бо сюди влазить саме 9 таких квадратиків. І пропоную зафіксувати. В двовимірному просторі ми все порівнюємо за рахунок площі. Концепція площі тут нам допомагає. Площа. Окей, добре. А що ж в нас відбувається в тривимірному просторі, в 3D? Що ж тут? Тут типовою фігурою для нас буде, умовно, куб. Пропоную його зразу намалювати менший та більший за нашою традицією. Бачите, в нас спочатку був відрізочок менший та більший, потім квадратик менший та більший, і тепер кубик менший та так само більший. Ось, і ми його тут будуємо. Один маленький квадратик і один більший вже. Щось він прям дуже великий виходить, але я думаю, нам це навіть буде в плюс. Бо площа, як і об'єм, ніколи не можуть бути від'ємними. Окей. Тож, добудовуємо його. І тут закликаю вас трошечки подумати. Тож, як ми можемо взагалі в тривимірному просторі виміряти, наскільки оцей квадратик менший за цей квадратик? Як? Ну, тут існує деяка така сама концепція. Нам треба ввести отакі от умовні якісь одиниці. Умовні одиниці. Тож, у нас були просто одиниці, були одиниці квадратні, ну і, вочевидь, тепер будуть одиниці кубічні. І навіть назва нам натякає на те, що нам треба якийсь мікрокубік. І дійсно ми беремо і будуємо такий кубик. Ось він, кубик.
І цей кубик має ширину, довжину і висоту в одну одиницю. І цей кубик ми оцінюємо в одну одиницю кубічну, одиниця в третьому степені. І тепер ми беремо і ніби кладемо ці одиничні кубики в наші більші оці два кубики. І дивимося, скільки в них таких кубиків тривимірних влізає. Тож розпочнімо з меншого кубика. Ми зробимо це так доволі інтуїтивно. Ми тут ніби все ділимо, ділимо, і в нас виходить два шари. Перший та другий. І шар у нас виглядає в такий спосіб. Ось ми ніби взяли торт і порізали його. От така сама аналогія працює з цим кубиком. Ось ми порізали, і в нас виходить один шар, який складається з 4 одиниць кубічних. 3 кубики одиничних. Ну і таких шарів у нас 2. Тому об'єм цього кубика буде дорівнювати 8 одиниць кубічних. Окей. І пропоную рухатись до другого нашого кубика. Ось. І так само поділити його на такі от ніби шари. 1, 2, 3, 4. Збоку теж ми це робимо. Тільки треба трошечки це обережніше зробити. 1, 2, навіть ширше можна, дивіться. 1, 2, 3, 4. 4, супер. Робимо так само збоку. Теж не дуже рівно виходить, але ви ж вибачайте, якщо що, можете перемотати. Це теж легально. Окей. І так само ділимо все це діло зверху. Тут вже буде набагато легше. І залишилось лише зробити отакі от шари. 1, 2, 3. 1, 2, 3. І тут так само 1, 2. Ой-ой-ой, 1, 2, 3 треба. 1, 2. 1, 2 і 3. І тут у нас, як бачите, існують 4 шари. 4 таких. 1, 2, 3, 4. І кожний шар у нас виглядає в такий спосіб. В такий спосіб. Це спочатку прямокутник, прямокутник, потім збоку ще один прямокутник, ще один прямокутник. І зверху квадрат. І в нас утворюється така тривимірна фігурка. Тривимірна фігурка. І ми дивимося, скільки кубиків в неї влізає.
1, 2, 3. І зараз, секундочку, ще нам тут треба провести ці лінії. Ну і, власне, якщо ми добре порахуємо, то побачимо, що сюди в нас влізає 16 кубиків. Тож об'єм одного шару 16 одиниць кубічних. І тоді виходить, що об'єм всього цього кубика великого в 4 рази більший. Тобто він дорівнює 64 одиницям кубічним. І пропоную зафіксувати, в тривимірному просторі ми порівнюємо об'єкти за рахунок об'єму. Тут нам допомагає об'єм.